Коли Совєтський Союз розпався на початку 90-х, в Україні був третій за величиною у світі арсенал тактичної ядерної зброї і стратегічної ядерної зброї на планеті, але вони підписали цю угоду зі сполученими штатами, Великою Британією і Росією, у якій було сказано: якщо ви відмовитесь від ядерної зброї, ми три країни, які це підписали. Гарантуватимемо вам захист і забезпечимо оборону, і Україна це зробила, відмовилась від зброї. Це було підписано у 94-му. Через 20 років одна з трьох країн-підписантів не просто не забезпечила захист, а вторглася до них. Хочу звернути на дещо вашу увагу. Якщо ви належите до однієї з країн, яка відчуває загрозу з боку сусідів, і Сполучені Штати та решта світу звертаються до вас з проханням не розробляйте ядерну зброю. Не розробляйте ядерну зброю Південна Корея, не розробляйте ядерну зброю Японія, не розробляйте ядерну зброю Саудівська Аравія. Ми захистимо вас, ми подбаємо про вас. Який урок, на вашу думку, їм дає цей випадок? Це дає послання багатьом країнам світу, що можливо вони більше не можуть розраховувати на обіцянки безпеки дані вільним світом, що їм треба почати дбати про себе. Тому ситуація в Україні виходить далеко за межі Європи, вона має наслідки для всього світу. Зараз низка країн розглядають можливість збільшення свого оборонного потенціалу, включаючи ядерний потенціал, оскільки вони відчувають загрозу з боку сусідів, які мають ядерну зброю, і досі вони стримувались, бо покладались на Сполучені Штати та партнерів, які запевняли, що їм не потрібна ця зброя, що ми їх підтримаємо. Але коли відбувається щось подібне, ці країни розглядаються як черговий доказ того, що таких гарантій у 21 столітті вже недостатньо, і це створює реальний ризик, що наступні два десятиліття ми будемо спостерігати вибухове зростання кількості країн, що володіють ядерною зброєю.